Радість, радість має той народ, де царює сам Господь. Радість, радість має той народ, де царює сам Господь. Як тільки сонечко встає, співає серденько моє, на тебе завжди покладаюся, ти любов моя. Щастя, щастя має той народ, де царює сам Господь. Щастя, щастя має той народ, де царює сам Господь. Весь день він у руках твоїх, бережи від справ лихих, на тебе завжди покладаюся, ти любов моя. Спокій, спокій має той народ, де царює сам Господь. Спокій, спокій має той народ, де царює сам Господь. Не даю свій шлях земний, лиш для тебе спасений. На тебе завжди покладайся, ти любов моя. На тебе завжди покладайся, ти любов моя.
Ви вже здогадалися, що тема нашого уроку – радість. Що ж таке радість? Радість – це одна з основних позитивних емоцій людини, відчуття задоволення і щастя. Радість – дуже сильна емоція, неможливо її постійно відчувати, але інколи вона приходить зсередини. Коли ж ми відчуваємо радість? Перемога на змаганнях – радість. Отримали гарну оцінку за контрольну роботу – радість. Я отримую радість, коли пробуджуюсь від сну. Тоді я точно знаю, що цей день буде проведений разом з моїми близькими, друзями, рідними, що поруч з нами буде Бог. Я отримую радість, коли випиваю зі своїми друзями філіжаночку кави. А коли отримуєте радість ви?
Мені приносить радість, коли вся сім'я разом.
Мені приносить радість, коли моя сім'я здорова та щаслива. Мені приносить радість друзі. Мені приносить радість кожен день. Мені приносить радість природа. Всіх люблю.
Мені цікаво навчатися, Дружити з однокласниками, приймати участь у шкільних заходах. А ще мені цікаво вчити англійську мову. І у цьому допомагає мій старший брат Олег.
Мені приносить радість Новий рік, і гарна погода, і зимові канікули, і Дід Мороз приносить подарунки.
Мені приносить радість, як я готуюся до новорічного свята. Мені приносить радість, коли я вечерю з, со своєю сім'єю. Мені приносить радість, коли я зі своєю сім'єю відкриваю подарунки. Все.
Мені приносить радість, що в мене є сім'я, мама і папа. Що в мене є домашня тваринка Кітя. Мені приносить радість складати лего.
Мені дарує радість проводити час з друзями, вчитися, коли все виходить, прогулянки в гарну погоду, подарунки, свята, різні ігри, смаколики, футбол, басейн. І ще багато всього, але не пригадати.
Мені приносить радість те, що я можу займатися баскетболом.
Мені приносить радість те, що в нашій сім'ї з'явився маленький братик.
Але є одна радісна звістка, яку отримали всі люди світу. Ми її чуємо щороку, і вона є актуальною кожного дня. Послухайте, яка це звістка.
Не лякайтесь, бо ось я звіщаю вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидові місті народився Спаситель, який є Христос Господь.
Давайте подивимося, як це все було.
Радій, Маріє, Господь з тобою, благословенна ти поміж усіма жінками.
Чому ви так вітаєте мене, пане?
Не бійся, Маріє, ти отримала благодать від Господа. Ти народиш сина і назвеш його Ісус.
Е, сина?
Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і царюванню його не буде кінця.
Як же так? Я заручена з Йосипом, теслярем. Ми ще навіть не одружилися.
Святе дитя, що ти народиш, є Божим сином, а для Бога немає нічого неможливого.
Я Господня раба. Нехай буде мені згідно зі словом твоїм. Йосипе?
О, Марія, заходь!
Йосипе? Йосипе, мені потрібно тобі дещо сказати. Я хочу дещо тобі пояснити.
Я все знаю, Марія. Минулої ночі ангел з'явився мені. Ми назвемо дитину Ісусом.
О, Йосипе, а я так боялася, що ти розлютишся на мене.
Я буду твоїм чоловіком, як ми і домовлялися. І буду любити дитину як свого сина.
Я повинна дякувати Богові за такого чоловіка, як ти.
Слухайте мене, люди Назарету! Слухайте мене, люди Єрусалиму! Наказ кесаря Августа. Проводиться перепис населення і збір податків. Кожен повинен піти до міста, де він народився, там буде записане його ім'я, і кожен сплатить податок. Вифлеєм дуже далеко, Марія.
Але ж у нас немає вибору.
Так, я знаю, але тобі небезпечно так далеко подорожувати. А якщо дитина народиться в дорозі?
Тоді тобі доведеться заплатити податок не на двох, а на трьох. Йосипе, мені здається, дитина ось-ось народиться.
Ми майже в Вифлеємі. У нас є ще трішки часу.
Думаю, зовсім небагато.
Не відволікай мене, вільного місця немає.
Але, але, пане, моя дружина.
Здається, вільних місць немає.
Не хвилюйся, Марія, ми знайдемо, де переночувати.
Немає ні сантиметра вільного місця, тому прощавай.
Але, але, пане,
По-моєму, ти забув прийняти руку. Не даєш мені зачинити двері.
будь ласка, пане, моя дружина, дитина ось-ось.
А я тут до чого? Мені просто зараз добудувати ще одну кімнату.
Але моя дружина, дитина.
Читай по губах. Немає місця! Дитина? Дитина? Ти сказав, що в неї ось-ось народиться дитина. Можливо, в мене є для вас вільне місце. Там, принаймні, тепло і безпечно. Ну, не зовсім кімната, майже хлів. Взагалі-то це печера, але там тепло, і ми щойно застелили свіже сіно.
Пане, ми вдячні вам. Марія, не бійся.
Я не боюсь, адже ти поряд.
Ісус, це твоє ім'я. Ти знаєш, хто ти. Нарешті ти з нами. Це найголовніше.
Відпочивай, Марія. Він сильний, красивий хлопчик. Засинай.
Ви тільки погляньте на вогні Вифлеємі. Я вперше бачу місто таким неспокійним. Краще тобі змиритися з тим, хлопче. У Вифлеємі ніколи не відбувається нічого особливого. Лягай вже спати.
Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Як таке може бути? Ану, ану давай ще раз подивимось. Так це ж нова зірка. Невже це сталося? Невже це знак того, чого ми так чекали? Це сталося. Цар Небесний народився. Друзі мої, не знаю, як ви, але перед своєю смертю я хочу побачити царя. Давайте принесемо йому дари. Золото Персії, солодкий аромат ладану з Авісенії та смирну з Індії. Дари для народженого царя.
Перед нами далека дорога. Ласкаво просимо, мудреці зі сходу. Що привело вас в Палестину? Ми шукаємо серед юдеїв того, хто народжений бути царем. Ми бачили його зірку на сході, знак його народження. Ми прийшли поклонитися йому. Новонароджений цар Юдеї? Яка прекрасна новина! Розшукайте новонародженого царя, а потім повідомте мені, щоб я теж міг піти і вклонитися йому. З радістю, цар Ірод. Залишайся з миром. Ми бачили зірку. Вона привела нас сюди. Дозвольте побачити дитину, про яку говорять пророцтва. Ми прийшли вклонитися йому.
Заходьте, будь ласка.
Його звати Ісус. Господь мій, мій цар, Учитель.
Для нас радість – це народження Ісуса Христа. Християнська радість не пов'язана ні з чим світським, адже її джерело – Ісус Христос. По-справжньому віруючу людину не можна позбавити радості, тому що її не можна позбавити Бога. Справжня радість – не просто емоція, не просто успіх або душевне піднесення, а плід Духа Святого.